І це у нас олійка! Ось така крута олійка. Живильна олійка для сухої і нормальної шкіри. Не комедогенна. Підходить для чутливої шкіри. Протестовано дерматологами. Від неї не з'являються ніякі алергічні реакції. Накрапайте дві-три краплини на долоньку. М. Ось я накрапала. М. Розподіліть по долонькам та ніжно масуйте обличчя або ваші кутикули на пальчиках. Можна додавати цю чарівну олійку в кремчики, в лосьйончики. Я дуже її люблю, вона у мене постійно в використанні. Нарешті аромат, який тільки для консультантів Mary Kay був за спеціальною ціною. Дивіться, як він виглядає. Оп! Ось який чудовий. Яка чудова рожева квіточка в поєднанні з фіолетовим флаконом. М-м-м, як він мені подобається. Я обожнюю продукцію Mary Kay. Приходьте до мене на майстер-клас, і усе можна буде спробувати перед тим, як замовити і купити. До зустрічі!